Люди добрі, ну яке пограбування, яке вбивство. Ну накосячив я по молодості, взяв тих два ломбарди. Відсидів я вже за те, я виправився. Розумієте, я хочу жити як нормальні люди. Зараз куми прийдуть з дитиною.
У нас є проти вас свідок
Хто?
Галя Онищенко.
<laughs> Галя. Ви бачили ту жінку? Красива, але дурна баба. Ну, зв'язався я з нею по п'яні. Ну, було. Що було, то було. Ледь відчепився. Вона вам з ревнощів не такого ще розповість. Пригощайтесь помідорчиком.
Слідчий спілкувався з вашим лікарем
З терапевтом?
Лівшицем.
І як там Саул Мойсейович?
Та як? Розповідав про ваш армійський досвід.
От старий лівшиць. А він так і нічого не зрозумів, а ще й один з найкращих психіатрів Радянського Союзу. Я ж тоді спеціально вдавав нервовий зрив, щоб від армії відкосити. А він так нічого не зрозумів. Нездарма бабуся казала, треба Юрчику іти на акторський.
Який талант за ґратами пропаде. Ай-яй-яй-яй-яй.
А давайте ви обшук зробите. Давайте, шукайте. Я дозволяю. Я хазяїн. І санкції не треба. Але ви помиляєтесь. Давай, Жеглов, шукай реального вбивцю.